Hello, привіт всім! Хочу вам показати, якщо вам потрібно добратися на зупинку Katowice, коли ви виходите з аеропорту, і доїхати до міста на автобусі, як це відбувається, наскільки це просто, тому що буває інколи, що можна згубитися або не зрозуміти, як доїхати, якщо вам потрібен звичайний простий транспорт, який буде коштувати небагато, як таксі. Ну, тут пробиття, ви виходите,
Dobra, to jedziemy, bo zanim dojedziemy, to ten, nie?
просто виходите, просто переходите дорогу. Це спочатку аеропорту. А тут є автобусне, тут є розклад. От цей автобус, він найшвидший, десь за півгодинки він довезе вас до центра міста Katowice. М11 він йде довше, він десь годину йде. Тому можете навіть через Google карту подивитися маршрут, але навіть отак я вам провожу, бачите, багато зупинок. А тут от всього 5 і ви на місці. А також є час, до котрої вони ходять, з котрої також. Тобто вам вийти з аеропорту, пройти через дорогу. В принципі, все. Ніяких питань. Ну, якщо, звісно, ви хочете скористатися послугою автобусу. Якщо таксі, то тут є таксі, тобто питань з цим немає. Але коли ми перший раз прилетіли в Katowice, то трошки не розуміли, де ця автобусна зупинка, до котрої ходить, особливо, якщо ви приїжджаєте вночі. Сподіваюсь, вам це відео допоможе.